Дощ та мокрий сніг завітають у п'ятницю 22 грудня на територію західних областей. Від нічних +1 температура повітря вдень підніметься до +6. Опади у вигляді мокрого снігу та дощу синоптики передбачають і на півночі та в центрі, вночі від +3 вдень до +4. У південній частині країни пройде дощ, лише в Одесі в цей день без опадів, від 4 до 10 з позначкою вище нуля. Дощитиме за прогнозами синоптиків по всій території східних областей, вночі від 5 вдень до 8 градусів тепла. У суботу 23 грудня на заході пройде сніг, подекуди з дощем. У Хмельницькому та Тернополі в цей день без опадів. Від нічних −3 температура повітря прогріється вдень до +3. На півночі та в центрі триматиметься хмарна погода. В Чернігові, Житомирі, Полтаві та Сумах пройдуть опади у вигляді снігу та дощу. Від нічних −2 стовпчики термометрів піднімуться вдень до +2. Ясне небо за прогнозами синоптиків у Херсоні та Миколаєві. В Одесі та Криму цього дня пройде сніг з дощем. Вночі від 2 морозу вдень до 5 тепла. Мешканцям східних областей не завадять парасольки. В Харкові синоптики прогнозують мокрий сніг. Температура в регіоні вночі від −1, вдень до +6. У неділю 24 грудня протягом дня на території західних областей дощитиме та сніжитиме. Найнижча температура вночі −2, найвища вдень +3. Сніг, за прогнозами синоптиків, пройде в більшості областей півночі та центру. В Києві, Черкасах та Кропивницькому без опадів. Нічна від −3, денна до +2. Хмарно з проясненнями на півдні, але в Одесі цього дня має бути ясне небо. Стовпчики термометрів рухатимуться в діапазоні від −2 вночі до +3 вдень. Хмарне небо синоптики прогнозують на сході країни. В Харкові та Донецьку в цей день пройде сніг від −3 до +2.